Вітаю всіх, хто нас дивиться. Цією програмою ми розпочинаємо цілий цикл зустрічей з людьми, які розкажуть, як зміцнити родину, виростити дитину і подарувати їй щасливе майбутнє. Власним досвідом ділитимуться медики, освітяни і просто цікаві люди. Ми побуваємо в родинах, які можуть стати для когось взірцем. Ми поспілкуємося зі священниками, побачимо, як працюють з дітьми педагоги з великої літери. Здавалося б, нічого нового, та насправді, стверджують наші гості і співведучі, сучасне життя, сучасні діти і ми, дорослі, інші, аніж наші попередники покоління і покоління тому. Відтак, для того, аби побудувати міцну родину, не варто ставати на власні граблі, а краще послухати мудрих порад. Обіцяємо, що кожна зустріч буде цікавою та пізнавальною. Все починається в житті з малого. І це не рядки з вірша, які добре пам'ятають ще наші батьки. Виховувати дитину слід починати з маличку. І допоможуть у цьому педагоги дошкільних навчальних закладів.
На сьогодні в місті Івано-Франківську майже дев'ять тисяч дошкільнят. Тобто це є надзвичайно велика така армія дошкільнят, які отримують освітні послуги. Сьогодні дошкілля має свої відповідні програми, за якими вони працюють. Це програми, які відповідають базовому компоненту дошкільної освіти, тому що коли сьогодні дитина приходить у дошкільний навчальний заклад, вона не тільки грається, як інколи більше вважають батьків, так, тобто, щоб дитині було зручно, щоб вона добре отримувала якісне харчування, щоб нею опікувалися вихователі дошкільного закладу, але навіть наймолодші діти, які прийшли в ясельну групу, для них вже є певна навчальна програма. Заняття із фізичної культури, заняття з музичного мистецтва, з, з мистецтва вміння малювати, відображати і, звичайно, навчання. Практично майже у кожному дошкільному навчальному закладі міста Івано-Франківська надаються такі додаткові освітні послуги.
Для батьків щодо вивчення іноземної мови. І друга така напрямок, який є, користується надзвичайною популярністю, це є навчання хореографії, мистецтво хореографії. Хотілося б батькам звернути увагу і десь побажати до більшої співпраці із вихователями дошкільних закладів, з керівниками дошкільних закладів щодо отримання, власне, дошкільної освіти. Тобто ті заняття, які проходять у дошкільному навчальному закладі, батьки все-таки мали б іще практичні ці навики розвивати і вдома.
В одному з таких дитсадків ми сьогодні побуваємо. Це «Кобзарик». За кількістю заяв батьків у Центрі надання адміністративних послуг входить у п'ятірку найпопулярніших дошкільних закладів Івано-Франківська. Його першим випускникам вже по двадцять з лишком років. Серед них студенти вищих і середніх навчальних закладів, активісти, відмінники і справжні патріоти. Очолює його Ірина Дорожівська, яка разом з великим колективом методистів, вихователів, нянь дбає за те, аби діти отримували ґрунтовні знання, які допоможуть їм освоїти шкільну науку. А патріотичне виховання вважає основою подальшого формування особистості.
Від виховання дитини залежить, якою людині бути в майбутньому. Її розум, душа, поведінка. Родинне сонцеколо, родинні стосунки – це коло, де є мама, тато, дідусь, бабуся, уся родина. Це коло сповнене любов'ю, в якому дитина почувається щасливо, комфортно, затишно, де розвиваються її уміння, таланти, здібності. Дитячі спогади, чи не найсильніші вони у нашому житті. Я також маю спогад, коли була малою, їздила до бабусі в село, часто приходила до затишної кімнати, де все було ошатно вбрано. На стінах висіли портрети Тараса Григоровича Шевченка, Івана Яковича Франка під вишитими рушниками. І я оглядала світлини своїх дідуся та бабусі, прадідуся, прабабусі. Знаєте, я пам'ятаю досі їхнє ошатне вбрання, їхні погляди, я завжди себе, дивлячись на них, уявляла в тому часі. Дуже важливо не лише мати спогади, важливо вміти шанувати своїх рідних, вміти їх цінувати, вміти їх любити, знати про них, пам'ятати. Тому в нашому зараз дошкільному закладі проводиться акція «Родинне сонцеколо». Мета цієї акції – навчити дітей складати власне родинне дерево. Навчити їх розумінню того, що вони найцінніші в житті у своїх батьків, однак вони паростки, бо корінь – це все-таки дідусь та бабуся, прадідусь чи прабабуся. Навчити дітей креативно вміти підходити до складання таких дерев.
Е, також залучити якомога найбільше батьків. І ви можете переконатись в тому, що батьки, які зробили ці родинні дерева разом з дітьми чи в колі своєї родини, приклали чимало творчості, таланту, зусиль, адже ці дерева відрізняються один від одного. Вони є творчістю кожної родини. Е, Оксана Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи брали ви участь у нашій акції?
Ну так, звісно, брали, брали не тільки я, дідусь і прабабуся, всі е, збирали фотографії, всі дуже щасливі, що от е, таке свято у вас проходило. І допомагали, допомагали дитині все це складати, вирізати, так.
Е, скажіть, будь ласка, Оксана Володимирівна, а Тамарочка, наша вихованка, як вона сприйняла от саме організацію такого, такої акції, чи яку, яку саме вона участь брала в цьому родинному дереві?
Ой, їй це дуже подобається, тому що вона на диво пам'ятає не тільки прабабусь, знає прабабусь, тому що вони, вона їх відвідує, а знає мою бабусю, де вона жила, де вона, де її прабабуся народилася, пам'ятає дідусів. Дуже це подобається, це взагалі дуже хороший такий задум. І от вона розказує, як це робили і в групі, і вдома.
Діти пишаються своїм родоводом і радо розповідають про близьких людей.
Матвій, чи маєш ти своє родинне дерево?
Так.
А скажи, будь ласка, з ким ти його робив і розкажи, хто там є на тому дереві?
Я, сестричка, мама, тато, дідусь і бабуся.
Як ти вважаєш, чи велике твоє родинне дерево?
Так.
А скажи мені, будь ласка, Матвію, е, окрім того, що ти знаєш, що в тебе є дідусь і бабуся, чи знаєш, ким були твої дідусь чи бабуся?
Знаю.
А ким?
Один дідусь воював два роки.
І ще щось, може, робив цікаве?
Запускав ракети.
Софійка, ти маєш надзвичайно красиве родинне дерево. Скажи, будь ласка, хто там на тому родинному дереві в тебе є?
Бабуся, дідусь, мама і тато.
Софійчка, а скажи, будь ласка, а з ким ти живеш?
З бабусею і з дідусем.
О, а де ж твоя мама з татком?
В Лондоні.
А ти скучаєш за мамою своєю?
Так.
І, можливо, в тебе є побажання до неї? Які?
Я хочу, щоб мама сюди швидко приїхала.
Ілюш, розкажи, чи маєш ти своє родинне дерево?
Маю я своє родинне дерево.
А мені цікаво, з ким ти його робив і хто там на тому дереві є?
Я його робив з мамою. А на моєму дереві є мама, тато, бабуся, дідусь і ще одна бабуся, і ще один дідусь.
А скажи, будь ласка, чи хтось є на родинному дереві най-найважливіший, найголовніший?
Мама і тато.
Мама і тато, я також так гадаю. А скажи мені, будь ласка, Ілюша, якщо би, наприклад, ти би міг дерево чимось полити, чи якою би водичкою ти її полив?
Прозорою і гарною.
А чому?
Бо моє родинне дерево таке зроблене з мамою моєю.
Найважливіше для нас, що жодна оця робота не буде захована до шухляди. Всі ці родинні дерева будуть окрасою кожної української оселі.
Без духовності немає майбутнього, тому у вихованні дітей варто покладатися на Боже Слово.
Знайомтесь, чудова українська родина Шкундів. Пан Андрій, пані Іра, Максимко, Віктор, маленький Павлусик.
Вітя.
Я хочу сказати, що в цій родині традиція щонеділі відвідувати церкву. Пані Іра, скажіть, будь ласка, звідки у вас таке бажання і чому ви дітей щонеділі водите до церкви?
Ну, зараз настав такий час, що потрібно дітей, потрібно дітей привчати до доброго, до милостивого, щоб бути добрішими в світі, тому що і це їм треба прикріпляти з самого дитинства. Колись моя бабуся казала, що треба вести дітей до церкви тоді, коли він Петрусь, бо як виросте Петро, то його вже до церкви не затягнеш. І тому мене водили з маличку до церкви, і так я своїх дітей стараюся кожної неділі, і навіть в будні дні, як є служба Божа, вести до церкви, щоб вони послухали Слово Боже.
Дякую. Я знаю Максимчика як надзвичайно вихованого, чудового хлопчика, адже він вихованець нашого дитячого садочка. Максику, я хотіла би тебе запитати, скажи, будь ласка, ти щонеділі ходиш до церкви, ти маєш бажання це робити?
Та.
А скажи мені, будь ласка, як ти гадаєш, де живе Бог?
На небі.
А чи живе він у кожній людині?
Та.
Максюша, скажи мені, будь ласка, якщо Бог живе в кожній людині, то якими ці люди бувають?
Добрими.
От таке виховання релігійне, що воно дає вашій сім'ї?
Е, Релігійне виховання моїй сім'ї дає те, що я вчити бути, вчу люд- дітей бути добрими, милостивими, до всіх людей ставитися як самі, е, люби себе як ближнього самого, і хочу в них це виховати.
Як часто ти ходиш до церкви?
Кожної неділі.
Кожної неділі. А твої однолітки так само ходять до церкви?
Так.
Що тобі найбільше подобається в церкві?
Найбільше в церкві мені подобається те, що священник розказує, як жив до нашого часу Бог.
Привести дітей до Бога – про це дбають у кожному храмі. Щонеділі для молоді проводять спеціальні служби Божі. Вони починаються під обід, а найменших збирають у недільній школі.
Тепер це не та школа, про яку ми читали у дитячих книжках, де священник був строгий і з різками. Дітьми опікуються люди, які відчувають своє покликання. Як от сестра Арсенія у храмі Різдва Пресвятої Богородиці в обласному центрі. Дітям розповідають історії про життя святих, відповідають на їх запитання, пояснюють, що добре, а від чого християнам краще утриматися. І все у цікавій ігровій формі. Зазвичай у цій недільній школі до двох десятків дітей, та їх може і має бути більше.
Життя кожної людини, її характер, відчуття відповідальності, добрі чи погані звички, вміння справлятися з труднощами багато в чому обумовлені її вихованням у дитинстві. Досить часто світлі спогади дитинства зігрівають людину у важкі хвилини життя. І навпаки, люди, які не мали щасливого дитинства, нічим не можуть заповнити його. Відсутність релігійного виховання у дитинстві неодмінно позначається на характері. Така людина досить часто відчуває себе самотньою. В її душевному стані відчувається порожнеча та важкість. Натомість дитина, яка виховується у християнській сім'ї, саме через батьків та Бога краще пізнає красу і значення навколишнього світу. Господь постійно нагадує про себе. Він постійно стукає у серце кожної людини. І коли її осяє яке-небудь життєве потрясіння, вона починає усвідомлювати свою обмеженість, безпорадність і починає замислюватися над значенням людського життя. Саме тоді духовні повчання батьків оживають з новою силою, і людина повертається до Бога. Ось чому дуже важливо батькам постійно докладати зусилля, щоби закласти в своїх дітях духовний фундамент. Тому у вихованні дітей треба керуватися перш за все Словом Божим, Святим Письмом, яке ґрунтується на виконанні Божих заповідей. А звичайно, змужнівши, діти достойно оцінять батьківські старання і будуть усе життя вдячні їм. Пам'ятаємо, що століття проходять, суспільні умови змінюються, а природа людської душі залишається тією ж самою.
Дитина потребує всебічного розвитку. Тут у нагоді стануть різноманітні гуртки, секції, пізнавальні клуби. Відвідувати їх можна і школярам, і дошкільнятам. Сьогодні ми у центрі здоров'я і розвитку особистості «Берегиня».
Ми знаходимося у Центрі здоров'я та розвитку особистості «Берегиня». Я хочу вас познайомити з Лесею Тарасівною Дудкою. Леся Тарасівна, скажіть, будь ласка, чому «Берегиня»?
Берегиня, жінка, мати, продовжувачка роду людського, символ сімейного вогнища, добробуту, благополуччя і продовження поколінь.
Майстер-клас має різні теми з різних видів діяльності. Чи ви вдосконалюєте дітей в якомусь певному виді творчості?
Ми стараємося максимально урізноманітнювати, щоб діткам було цікаво кожного разу, щоб вони більше пізнавали світ, творили своїми руками з натуральних природних матеріалів, таких як глина, дерево, солома, тканини, це ляльки-мотанки, як ви бачите, які все готуються з недорогих і натуральних матеріалів.
Ви в основному працюєте з дітками. Скажіть, будь ласка, які у вас стосунки з батьками? Якими сьогодні, сьогодні е, сучасний український батько, мати?
Ми е, насправді дружимо, контактуємо, батьки цікавляться своїми дітками і кожного разу запитують, яке буде наступне заняття, мають свої побажання, і я це дуже враховую.
Сьогодні дітки майструють щось нове. Допомагає їм у цьому майстер Надія Садов'як. Кольоровий папір, трішки фантазії і частинку душі. І ось з дитячих рук виходить ангел.
Тоню, скажи мені, будь ласка, для кого ти робиш оцей виріб?
Роблю для себе в першу чергу і для тих, хто там на сході.
Коли ти їх робиш, що ти вкладаєш в цих ангелів?
Вкладаю все добро і все те, чим, чим могла допомогти нашому війську.
А скажи мені, будь ласка, якими рисами ти наділяєш свого ангелика?
Наділяю добром і щастям, і перемогою.
Покажи мені, що ти робиш?
Ангелика.
А для кого ти робиш ангелика?
Для своєї мами.
Дякую. Яночка, а ти для кого робиш ангелика?
Для своєї мами і для військових.
А після відповідальної роботи треба відпочити. Так завершується кожне заняття у Берегині.
У гостях добре, а вдома краще. Саме у рідних стінах діти навчаються жити у суспільстві, поводити себе з іншими людьми, поважати старших, відповідально ставитися до своїх обов'язків. Принаймні так має бути. І так є у тих сім'ях, де батьки власним прикладом, власною працею показують своїм маленьким нащадкам цей шлях.
Ми сьогодні з вами в гостях у однієї галицької родини і маю надію, що вона нам подарує тепло та затишок своєї оселі. Знайомтесь, родина Васіруків. Василь, Катерина та Світлана.
Василь Васірук – директор дитячої хореографічної школи. Його дружина Світлана – старший викладач Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника та викладач дитячої хореографічної школи. Дочка Катруся – студентка п'ятого курсу Інституту мистецтв по напрямку хореографія і викладач дитячої хореографічної школи. Син Денис та невістка Інна працюють за кордоном по спеціальності. Свій спільний творчий шлях Світлана і Василь розпочали зі школи ліцею номер двадцять три Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Згодом там була організована хореографічна студія, якій Міністерство освіти присвоїло звання «Зразковий колектив». У дві тисячі першому році подружжя відкрило дитячу хореографічну школу.
У нашій сім'ї, ну, перш за все, от коли говорити про цінності, це ми стараємося, щоб наша сім'я була таким ем, гніздечком, як ми кажемо, тому що ем, від самого початку заснування нашої сім'ї ми старалися е, поважати один одного. От ми так радимо своїм дітям, своєму, своєму синові, своїй дочці говоримо, що сім'я в основі має будуватися на взаємоповазі. Любов любов'ю, емоції емоціями, вони проходять, час минає. От, має бути в сім'ї взаємоповага. Ми, можливо, такі
Катя,
Закладаємо, закладаємо
традиції.
ви вже досить доросла людина.
дітям.
Скажіть, будь ласка, чи є ваші батьки взірцем для вас у родинних стосунках?
Звичайно, є.
Чому?
Ну, е, я важла- вважаю, що мої батьки – це найкращі батьки в світі, інакше дитина не може про це й думати. І е, хочу свою сім'ю, свою родину будувати на таких самих відносинах, яких навчила мене мама і тато. Звичайно, хочу свою дитину зразу ж віддати на танці, зразу навчити танцювати. Адже я дуже вдячна їм, що з самого маленького дитинства вони мені привили цю любов до танцю. Бо якби не вони, то я би не знаю, що би я зараз робила.
У мене запитання тепер до вас всіх. Адже для того, щоб утримувати міцну і здорову родину, потребує дуже багато часу і зусиль. Але для того, щоб мати певні досягнення в мистецтві танцю, так само треба зусилля. Як вам вдавалося поєднувати ці речі, які, здавалося би, дуже складно поєднувати, бо ви маєте чудову сім'ю і ви маєте певні здобутки у мистецтві танцю?
Ну, я б не сказав, що це є так дуже складно. Розумієте, ми є е, однієї професії, ми є, так, ми є, ми о, е, однаково думаємо.
Ми на одній хвилі. Mm.
І е, своїми прикладами е, ми показуємо дітям, щоб діти наслідували нас, тобто своєю поведінкою. Е, відносно того, чи складно, чи не складно, я хочу вам сказати, що е, починаючи з малечу, е, наші діти були з нами завжди. Ми виховували їх самі. Ми коли з Світланкою домовилися, що ми не будемо віддавати дітей на виховання е, до бабусів, а будемо займатися своєю справою. Діти завжди були з нами.
Навіть можна сказати, навіть коли мої батьки були суддями на якомусь конкурсі, я завжди була з ними. Я спала на конкурсі, музика грала дуже голосно, але я була завжди, я ставила оцінки і так само дивилася і могла сказати всі помилки.
З маленького, з трьох років.
З малечі, з малечі.
Фактично брали. У нас робота і сім'я
Є. Це все є одне.
– це одне ціле. Розумієте, ми коли у нас починається день з того, що ми йдемо на роботу, ми з Василем проводимо, ну, половину дня разом, тому що до першій половині я в університеті, а в другій половині я в хореографічній школі. І всі нас питають, як ви можете, ви не надоїдаєте один одному, ви ж цілий день проводите разом. Ми настільки вже звикли, нам, можливо, ми на роботі не стільки спілкуємося на сімейні теми, ми просто відключаємося, ми переходимо на професійний рівень.
Ми просто не звертаємо на це увагу. Просто не звертаємо увагу.
Але ми по дорозі на роботу говоримо про роботу, про сім'ю. Ми зразу розкладаємо, що ми маємо сьогодні зробити, куди що Катерина має зробити те-то, те-то, те-то. Коли був Денис, у нас так було розподілені всі обов'язки.
Світа, скажіть якісь певні свої секрети. Катерина, може ви знаєте, як створити комфорт і затишок вдома?
Якби ми бували вдома дуже часто, ми як всі разом збираємося о восьмій ранку, виходимо з дому, так і в дев'ятій ми приходимо всі сюди.
І
Єдиний момент це може бути субота-неділя, і то ми шукаємо собі роботу на суботу, щоб зібрати додатково
і свята.
Дітей, щоб попрацювати.
дітей, <laughs> щоб попрацювати.
Отже, ви дуже любите
І так, щоб...
Вільний час.
свою роботу, так, і любите свою.
Ми живемо нею.
Ну, але як би не було, Робота є роботою, але в хаті хочеться і затишку, і хочеться, щоб сім'я була накормлена, і хочеться, щоб було щось
Ми живемо цим.
І треба знайти на це час, зусилля та...
смачненьке, і хочеться так. І треба знайти на це час. Ем, ну, насправді, більшість наших знайомих дивуються. Ну, дивуються дійсно, як коли ви встигаєте це все зробити.
Ми хотіли їх навчити самостійності. Деколи треба допомогти уроки зробити, безперечно, цим займалася в нас мама. А от е, контролем займався я. Е, і це могло бути в будь-який момент. Тобто це могло бути раз в тиждень, це могло бути раз в місяць, але за цей період. Це могло бути, що ми приходимо, ви вивчили уроки, там вони дивляться телевізор, вони ви вивчили уроки? Та вивчили, а так покажи то, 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 то. Все. Можемо один раз, ага, добре, ми повірили.
Один раз. І це було достатньо.
І тоді діти знають, що в будь-який момент є контроль. І вони мають прийти, коли вони мають вільний час, вони мають сісти, зробити то, то, то. Чи треба, якщо дається завдання, наприклад, поприбирати, все. Діти чітко це знали. І це тішить. А відносно е, самих родин, ну я вам скажу, що наші батьки виховувалися, був інший час. Ми вже йшли, вже був інший час. А наші діти вже думають по-іншому. Я вам скажу, коли вони були маленькі, у нас була така традиція, що ми, ем, ми робили сімейні збори. У нас виключалися всі телевізори, нас виключали, щоб вони просто не звертали увагу ні на що, виключалися всі телефони, ми сідали, вони сідали вдвох навпроти нас, і ми чітко, конкретно, спокійно просто вияснювали ті чи інші проблеми.
Всі проблеми.
Ну, відповідно, зразу в дітей сльози навертаються, все, але після того не, не кри...
Ну, така сповідь, відповідна сповідь ішла.
да, така як їхня сповідь. Вони все розказують, і тоді м- будеш робити, не будеш. Ви зрозуміли, що ви маєте робити, що було погано, яка ваша помилка. Я завжди кажу, не бійтеся помилятися, не бійтеся, але бійтеся повторювати свої помилки.
Так що,
От скажіть, будь ласка, ваш Денис, він побудував свої стосунки, сімейні стосунки, ну, по-своєму, чи десь він щось від вас взяв? От, Катю, ти збоку їх бачиш, можливо, більше, можливо, вони відкриваються, бо ви однолітки, ну, різниця невелика між вами.
Вони дуже підтримують один одного, вони завжди разом, завжди вони по окремо, в мене таке враження, що вони навіть не ходять. Вони завжди
А от ви разом і вони, бувають такі моменти?
бувають, звичайно, ми можемо вийти в кафе, посидіти собі,
Бувають, так.
коли вони
коли вони
Коли вони приїжджають.
приїжджали, там це, коли вони є тут, так.
приїжджали сюди. Але оця їхня підтримка, це ну, схоже з моїми батьками.
Виростити дитину – завдання непросте. Ще складніше виростити її порядною, освіченою, цивілізованою і вільною людиною. Хороші батьки працюють над цим і вважають це чи не основною своєю місією. Бажаю усім нам успіхів у цій нелегкій, але такій цікавій і надважливій справі. До наступних зустрічей. Па-па!
Зорі намистинки небо розсипає, спи моє маленьке, люлі баю, баю, спи моє маленьке, люлі баю, баю. Спить зайча сіреньке, нічка ходить гаєм, спи моє маленьке, люлі баю, баю, спи моє маленьке, люлі баю, баю.